І так, йохбайшніцен танковим суперпацанам. Сьогодні у нас відеоролик про Шкоду Т-56. Це, на мою думку, найкращий фармер на бронебійних снарядах. Самий імбовий фармер, самий лютий фармер. Зараз іде особлива пропозиція, я вже цей танк забрав, у мене в ангарі ви не побачите, але загалом його можна взяти стандартний набір, без усяких приколів, чисто за 10 850 золота. По обладнанню ми граємо цей танк на Т3 турбіні, стабілізаторі і закалочці, пацани. Так, і по польовій модернізації ліве, нічого і ліве. Того, що по стрільбі, в принципі, мене все влаштовує. Пробував я з Т3 стабом катати замість звичайного стаба. Ну, не то, не то. Перки перед вами, пацани, і перейдемо до настрільного боя на фул ББ проти 10-х левелів. Попадаємо ми на мапу Карелія проти десяток. Сетап такий, що, ну, нема до чого, скажімо так, причепитись. Ну, я думаю, не знайдуться тих коментаторів, які там скажуть, що от, а ти там в нубці настріляв на фул ББ, будеш нам розказувати, як танк фармить. Дивіться, бачите, 0 голди, 248 снарядів 0, 208 фул БК, 28 снарядів, 2 фугасика. Зразу оцінюю обстановку, і моя стратегія на бій така. Поїду на плато, там більший шанс, що я ББшками буду щось пробивати. От. Логіка була така, того поїхав на плато. Тут таке останнім часом 50 на 50, ніби раніше стандарт, це правий фланг, ти приїжджаєш, там завжди весь двіж, там завжди весь рух і все, весь дамаг, скажімо так. Тепер щось танкістам там уже не подобається грати, того деколи такі бувають бої, що навпаки, все саме цікаве на плато відбувається. От, пацани. І їдемо ми попутно тут, стріляємо на ходу, кидав я в ЛТшку, потім СТРВшку призупинився, в принципі, непогано свівся, но не попав туди, куди треба, там і голдовим снарядом я би не пробив, понятне діло. І дивіться, от, жміть лайк, якщо життєво. Дивіться, от ми перезаряджаємося, стоїть в полі ЛТ, ідеально в прострілі. Оп, зарядились, все, якраз таки в цю ж саму секунду її забирають. Ну, нічого страшного, не варто було кидати вертуху на початку, ну це наперед не узнаєш. От. Дивлюся, я тут ще ловлю лампу, думаю, ризиковано поки що проїжджати, стану так від борта, тут ще дерево повалив. В принципі, можу так щось почекати, може когось там від борта розтанчити, у нас танк нормально танкує цими бортами, удар тримає добре, можна старатись якось деколи на удачу танкістів ворожих розводити на тички.
До цього не докопаєшся. Плюси у нас це броня, плюси у нас це гармата, плюси у нас це динаміка, плюси це у нас кути мінус 8 і барабан. Наш лютий барабан, за допомогою якого ми можемо просто за лічені секунди навіть зняти 1000 хп у ворожого танка. Це якщо у нас прокає альфа. Тобто практично любий танк, однокласник, любий танк 8 левела втрачає половину ХП, навіть більше, при зустрічі з нашою Шкодою. Дуже багато гравців мені останнім часом пише на стрімах, якраз таки, коли я Шкоду катаю, що там я взяв Шкоду, я незадоволений, у мене на ній не виходить грати, типу там навіть ІС третій кращий за неї, або я просто там, допустим, не пробиваю ВК 100П в лючок, я його не пробивав би на любому танку, там рандомно якось, ну, якщо б то ВК 100П якась підкруточка включилась, і типу, в мене чисто пробиття по тому лючку не прокає. На любому танку я би його не пробивав, на мені пишуть, типу, о, це імба, не пробиває танки. Ну, пацани, от дивіться, оце бій фул ББшки, 10 левела. Ну, скільки треба тут накидати, щоб ви погодились з тим, що це найкращий фармер. От реально. Можете запитати, а чого ти постійно на фулголді його не катаєш, якщо так? Ну, пацани, бо я фапаю на циферки, мені важливий середній дамаг, понятно, що я, щоб на вірочку давати тички, заряджаю більше голди. Ну, якщо у тебе аккаунт старий, там якийсь, я не знаю, 15-го року реєстрації, ну, ти граєш добре, там, ну, візьмемо уявного танкіста, який зараз грає там 4+, 4500, но у нього загальна статка зелена, старий аккаунт просто запущений, який вже ніяк не апнеш. Він може просто брати цю шкоду, заряджати фул БК, ББшок, і йому не потрібні навіть ніякі ЛФ-ки, йому не потрібні ніякі там вилазки в укріпрайонах. Просто чіловий фарм в рандомі. Ось яку перевагу нам надає наявність шкоди Т-56 в ангарі. Я думаю, любий хороший гравець, ну такий достойний, добротний гравець, зможе спокійно в 3000 плюс навіть на фул ББ цей танк катати. От, пацани, перейдемо до бою, вже 4-4 рахунок, порівну. По ХП також, ну, чуть-чуть сливаємо вже, майже 5000. От, не суть. По указці стараюсь кидати по танкам ворожим, які на горі. От. Невдало, невдало, нічого не заходить. І такий зараз настає момент очікування такого, того що у них ПТшки, як завжди, з респи не з'їхали, стоять, відпочивають, і суха, італіянська ПТХ, СТРВХ. У нас, в принципі, ЛТ стоїть під ними, я йому там періодично пінгую, щоб він мені щось трошки підсвічував, щоб він трошки якусь інформацію збирав, але все, я не можу дочекатись Щоб щось там світанулось. Вже тут навіть включаю перемотку X2. От що я думаю, пацани. Я думаю, що вони знають, що тут тільки я і об'єкт, плюс об'єкта починають уже потихоньку просаджувати по ХП. І я поки що стою тут, бо знаю, що неподалік від М103 позаду якраз таки стоїть Хевік, який може спокійно починати рано чи пізно агресію в нашу сторону. Тут залітає чудовий підпал по італіянській ПТ, але гравець на ній успішно оберігає себе від цього мого підпалу своїм вогнегасником. От, пацани. І я вже тут, ну, в принципі, поняв, що Хевік стоїть там, ніякої поки що загрози немає. Спокійно виходжу, даю тику по М103 і даю на дальку чудову тику по ІСУ 152. Все, маємо вже 3200 дамага. До сих пір маємо майже full хп. Один раз ми тільки в бою получили. І дивимось далі. Заряджаємо барабан. М103 стоїть тут від башні. Ну, самі знаєте, що любить цей М103 приймати своїм лючком. Раз заходить, ну от, ББшка. ББшка спокійно залітає, заходить. Того, що це реально комфортні ББшки, до яких немає претензій. Любі друзі, любі глядачі. От. Дивимось далі. 9-8 уже по бою на нашу користь. Вирівняли ми і по ХП. Всього лиш 300 програємо. І видно рух Хевіка. Цей рух Хевіка читався за рахунок того, що об'єкт наш став шотним. В принципі, я це поняв завчасно, завчасно відкатив назад і стою, зацілюю, повністю свожусь. І я готовий. Я готовий до того, щоб ці гравці виходили в моє поле зору і в поле прострілу. Оп, альфа прокає 469 мінус М103. Скидаю барабан, але роблю вигляд, що я заряджений. Це також така дуже корисна фішка для любої барабанної техніки. Чи то просто барабанної, чи то техніки, можливо, навіть з механізмом до зарядки. Користуйтесь, пацани, цим прийомом. Користуйтесь. Хевік, в принципі, ну, він не боявся в будь-якому випадку, бо він знав, що в мене мінус одна. Я впевнений, що він навіть через одну тику би в мене поїхав. От. Але все-таки, бачите, як я стаю з ним в клінч. Мені саме-саме головне затанчити хоча б один патик. І якраз таки один патик я відтанкував. Бачимо, яка альфа в нього проходить цього гравця на хевіку.
Всі три снаряди в нього 400 плюс. Але нічого, ми одну танканули, я, в принципі, зажив. Зараз ловимо його на перезарядці. Дуже дивно, що він почав під мого союзного хевіка підставлятися. Я тут кричав йому, кажу, блін, ну стій там хевік мій, но він мене не послухав. Дуже повезло, що союзний хеві його не пробив. В принципі, ми цього противника залишили шотним, він уже нас особо не цікавить. У нас уже 5900 дамага, заряджається ще один барабан. Тут уже потрібно просто дочекатись, щоб хтось з союзників його добрав, тому що нам це геть не вигідно, ми ще хочемо дати якийсь дамаг. От, я його не пробиваю, ну так на шару кину, бачите, зразу скіпаю, зразу барабан скіпаю. Дуже часто користуйтесь цим, пацани. Деколи треба на шкоді реально бути як циклічний танк. Одну тичку дали, бачите, що другої, ну, нема можливості поки як кинути. Все, швиденько кнопку перезарядки нажали. У шкоди таке КД, воно навіть незамітно проходить. 22 секунди, ну це просто як нічого. Це просто змінити позицію, переїхати кудись ближче, чи навпаки від'їхати кудись назад. Це оці 22 секунди, за які ми заряджаємо цих два потужних патрона на 440 альфи. Такий от получився бій, пацани. Результати перед вами. Шкода, топ-1 фармер на ББ. Всім рекомендую, користуйтесь цією пропозицією, у кого завалялась голда, може, з цих коробок, які недавно були. Це найкращий вибір, куди ви можете інвестувати це золото. Всім подякував за перегляд, всім добра.